Сьогодні вночі сталася шахедна атака на місто Дніпро. Станом на зараз троє постраждалих, їм надано допомогу на місці. Пошкоджено більше десяти багатоповерхівок, вибиті вікна, балконні блоки. Пошкоджено більше шістдесяти автомобілів і знищено біля десяти. Пошкоджено заклади освіти, інфраструктурні заклади. Це майже центр міста, житлові комплекси, багатоповерхівки. Вибито дуже-дуже багато вікон. Зараз ведеться підрахунок, підрахунок пошкоджень.
Всі вже лягали спати. Я, наприклад, вже дрімав, коли побачив з тієї сторони два вибухи. Це трошки подальше від нас. Жінка казала, давай ховатися. Зайшли в санузел і тут бабахнуло у нас. Все посипалось, ми бігом спустилися, у нас там є укриття, ми собі облаштували, і всі там мешканці будинку заховалися. У нас о, в нашому будинку живе десь процентів сімдесят, це е, співробітники Інституту геотехнічної механіки Академії наук України. Ми всі е, знаємо друг друга вже, ну, я знаю, мабуть, років сорок цих людей. То, відповідно, якщо ми бачимо, когось немає, ми вийшли у двір, когось немає, ми зразу кидаємо, шукаємо, де людина, чи можемо допомагаємо. Це у нас нормально. Де заклинило двері, вибивали, все, ми, де у кого були якісь питання, ми все вирішили. Десь у пів другого ми всі розійшлися, лягали спати, бо знали, що зранку буде дуже багато роботи. Да, ось, що ззаді, ви бачите, це все горіло. Пожежники приїхали, і води у них не хватило на, з першого разу потушити. Дуже все горіло. Я перший раз бачу, коли отак от всі машини у дворі вигоріли. Ви ж бачите. Ну, люди постраждали дуже сильно. Я не знаю, нас держава буде допомагати цим, хто постраждав. Ну, подивимося. Пошкоджене, пошкоджені тільки вікна і двері. От. А так, постраждалих немає поки що. Бачив одну жіночку, там щось скло по, по голові щось черкануло. А так воно поки минуло саме погане нас. Та ну, ми вже настільки звикли з цим. Кожен день одне і те ж. Це ж не перший раз у нас тут. У нас кругом одні прильоти. Я не знаю, чи вони так облюбували наше місце, але б'ють з усіх сторін. Ну, нічого, виживемо.